Друзі, в цьому відео зачеплю дуже актуальну та важливу тему для дівчат, хоча хлопцям теж буде цікаво. Небезпечна косметологія, а саме які можуть бути побічні дії від уколів краси.
Чому ви не попередили свого пацієнта, що ви робите йому ін'єкції несертифікованим препаратом?
У этой были, что она в больнице пролежала под капельницей, потеряла сознание.
І витратила п'ять тисяч гривень на уколи. Ви лікар, можете показати свій диплом лікаря?
Я вам ничего не буду показывать.
Чого?
А тепер з самого початку. Це Ірина, і вона хоче надати розголосу своїй історії, щоб попередити інших дівчат щодо того, які можуть бути наслідки від несертифікованих та неякісних препаратів.
Я записалась к косметологу на э, уколы красоты. После процедуры мне сразу через минут пятнадцать стало плохо. Я потеряла сознание. Через три дня ночью у меня началась жуткая аллергия. Я прям ночью ей написала, что у меня аллергия, скинула фотографии. Четыре дни лежала под капельницами.
Скільки ви заплатили косметологу?
Пять тысяч гривен.
Скільки вам обійшлось лікування?
Э, где-то так же, может, больше.
Вам косметолог надала наліпку препарату, який вводила в шкіру?
Нет, ничего мне не давали, мне даже не говорили, э, каким препаратом мне колят. Э, Препарат я узнала и- из ее истории в Instagram.
Підемо до косметолога, я хочу зі своєї сторони задати п'ять питань і вияснити деталі цієї історії. У мене, як у журналіста, до вас є питання. Я вчора проаналізувала вашу сторінку. У вас дуже багато несертифікованих препаратів. Наприклад, препарат Неораміс, яким ви працюєте дуже часто, у вас без голограми. Я розумію, це неприємна ситуація, у вас тут інші пацієнти, але треба розуміти, які будуть наслідки. Я прийшла до салону красоти, я записана на п'ятнадцять двадцять на консультацію, це мій час, і я перед тим, як собі щось робити в обличчя собі, я хочу запитати у вас.
Выходите, это моя квартира.
Це салон краси.
Нет, это моя квартира, это не салон красоты.
Викликайте поліцію. А ну-ка, покажи, будь ласка. Скажи, що це салон краси. Це ваша квартира, це салон.